Вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. В цьому ефірі ми поговоримо про різні погляди, про брехню і правду, про коучинг. Почнемо з брехні. Мабуть, ви чули про те, що коучинг – це про досягнення цілей. Відповідь – ні. Може, ви чули рекламу, де вам розповідали про те, що коучинг, він задовольнить якісь ваші болі. Да? В рекламі вчать, що треба орієнтуватися на болі, задіювати їх, відчувати їх. Відповідь – ні. Чому про це говорять? Тому що це говорять ті люди, які насправді не стільки вміють займатися коучингом, скільки більш-менш навчилися продавати. І сьогодні продають вони коучинг, тому що це модно. Завтра вони будуть продавати інфобізнес, післязавтра будуть продавати ще щось. Вони завжди щось продавали. Вони вміють це гарно, ці інфоцигані сьогодні прийшли в коучинг. І ви можете прочитати в будь-яких постах, як вас закликають піти на якісь курси, де замість того, щоб гарантувати вам високоякісне навчання, вам кажуть, що вас навчать, як продати. Продати себе, як знайти клієнтів, яким чином створити свій соціальний там профіль і так далі, і тому подібне. Давайте уявимо на секундочку, що ми пам'ятаємо, що коучинг – це те, що походить з сфери спорту. І уявіть собі, що вас закликають в якусь там секцію спортивну і говорять вам: приходь, приходь, тому що наш тренер, він найбагатший, а наш тренер має якісь там особистісні досягнення. А приходь, ми навчимо тебе, яким чином продавати свої послуги і так далі, і тому подібне. Як ви будете бачити такі продажі? Напишіть про це в коментарях, бо я говорю зараз і з іншого боку, бо це мій біль, який я бачу, займаючись коучингом вже більше 25 років, чверть сторіччя, з середини 90-х, там я вражений тим, як, ну, я шукаю слово зараз, споплюжили, давайте так, споплюжили саму ідею найвищого розвитку вашого потенціалу в погоні за просто зиском. І так, чому це відбувається, що насправді відбувається? Давайте розбиратися.
Вам пропонують біль. Вам кажуть, у вас це не гаразд, вам це не подобається, вам тиснуть на ваші болісні точки для того, щоб викликати у вас бажання позбутися цієї болі, відправившись і купивши щось. Давайте згадаємо будь-яку рекламу. Наприклад, рекламу для жінок. І згадаємо перші секунди цієї реклами. Що нам показують? Нам показують проблеми, болі. Там жінки якісь там волосся росте не в тих місцях, де вона хотіла би. <clears throat> Можливо, в неї щось проблеми зі шкірою, можливо, в неї проблеми з волоссям на голові, воно там не так росте, можливо, в неї там грибок, можливо, ще щось, ще щось. І цей біль змушує насправді жінку, в якої, <clears throat> можливо, є ці проблеми, а можливо, їх і нема, вона просто думає, що вони можуть з'явитися. Це залякування клієнтів, викликання в них болі для того, щоб вони пішли і купили продукт. Це так званий проблемно орієнтований підхід. Він є в психологічній практиці, коли ми спеціально робимо так, щоб людина відчула, визнала свої болі і за рахунок цього пішла якимось чином в них позбутися. Я прошу вас зробити зараз таку дуже просту вправу. Подивіться на якусь ситуацію свого життя, нейтральну ситуацію, як на проблему. От просто подивіться, що це проблема. У вас завтра є вільний час, то це проблема. У вас завтра нема вільного часу – це проблема. А у вас завтра зустріч з кимось – це проблема. У вас завтра не відбудеться зустріч з кимось – це проблема. До чого це привчає наш мозок? Які нейронні зв'язки в цей момент формуються? До того, що ви можете сприймати будь-що як проблему. І недобросовісні люди, які називають себе коучами, вони просто використовують такий спосіб мислення людей для того, щоб отримати гроші. Подивіться, будь ласка, зайдіть, подивіться рекламу більшості коучингових там сесій, курсів і так далі. Подивіться, самі знайдіть. До речі, хто зустрічав людей, поставте плюси, яких проблемно орієнтоване мислення. Тобто вони з усього можуть зробити проблему. Хто зустрічав таких людей, я прошу вас. І звертаюся до тих, хто зараз дивиться, мене дивиться в 4 рази більше людей, ніж поставили вподобайки. Ви можете зараз простягнути руку і дати можливість іншим людям побачити цей ефір прямо зараз. Ви знаєте, може не знаєте, якщо ви коментуєте, робите репост, ставите вподобайки, більше людей починають бачити це відео. Якщо ви вважаєте ідею можливості розібратися, в чому різниця між проблемним підходом, підходом, орієнтованим на цілі і рішення, і дійсно справжнім коучинговим підходом, то ви можете зараз зробити простий рух і дати підтримку цьому ефіру. Або, давайте так, я дорахую зараз до 10 внутрішньо, поки буду говорити, і якщо це не станеться, тобто не збільшиться кількість лайків, я просто завершу цей ефір, і моя таємниця залишиться зі мною. Ви не дізнаєтеся, я не буду розповідати, принаймні в цьому ефірі, в чому різниця між цими поглядами, цими підходами. І ви не дізнаєтесь, як вами маніпулюють, коли натискають на ваші болісні точки. І счет пішов. Раз, два. О, бачите, я тільки що зробив біль. І дві людини, да, які відчули, що можуть позбутися якоїсь інформації, це був приклад, вони відразу зареагували. І ви можете так само побачити, що як тільки з'явилися три вподобайки, вже збільшилась ровно в 2 рази кількість учасників, які дивилися цей ефір. Давайте ще раз спробуємо. Той самий приклад. Ті, що дивляться, 7 людей, що мене дивляться, 3 поставили вподобайки. 6 дивляться, 2 рази більше. Поставте, будь ласка, вподобайки, і ми подивимося, як збільшиться кількість людей, які побачать цей ефір. Так, іменно саме такими маніпуляціями, Аня, роблять люди. Я зараз показую просто, як це робиться. Так роблять люди, які продають коучинг, точніше, продають себе, а не коучинг. Знайомо, кому знайомо, поставте плюси, будь ласка, кому знайомі такі прийоми, коли людей намагаються ніби так на них щось забрати, чи пригрозити, що вони там якось сказати, що заберуть, і змушують їх такими маніпуляціями щось купити. Кому знайомий цей підхід, орієнтований на проблему. А я знову звертаюся до тих 7 людей, що зараз бачать мене, і прошу підтримати. Да? Підтримати. Або будемо завершувати ефір. Знову, да, той самий приклад. Або я зараз, як там це роблять деякі з наших відомих експертів на всю Україну, відомо, може, не тільки на Україну, кажуть, я зараз іду з ефіру, я іду, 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 і зараз я піду з ефіру, якщо не з'явиться більше вподобайок. Угу. Зустрічалися з такими моментами? Добре. Підхід, орієнтований на біль, спрямований на те, щоб зробити вам особисто боляче і таким чином зманіпулювати, щоб ви щось купили.
Мені особисто дуже не подобається такий спосіб. Мене він, ну, я його демонструю, зараз показую, <laughs> але він насправді ні до чого не веде, крім короткострокових якихось результатів тимчасових. Другий підхід – орієнтація на ціль. І вам кажуть, ви досягнете своїх цілей, коучинг – це про досягнення цілі. Подумайте про найкращі свої цілі. Чому тут брехня? В тому, що, як казав Ейнштейн, доки ви дієте так само, ви будете отримати той самий результат. Для того, щоб ви досягли якоїсь мети, вам треба почати думати інакше, вам треба змінити свій погляд на світ, вам треба змінити свої фільтри сприйняття, ментальні мапи, все, що завгодно. І тільки тоді ви зможете досягти результатів. Тобто, насправді, просто тупо намагатися більше працювати. Давайте згадаємо, хто пам'ятає про це, поставте, будь ласка, знаки оклику. Хто стикався з такою ситуацією, коли вам пропонували просто багато працювати, зосередитися, націлитися і так ретельно себе от, буквально змусити крок за кроком досягати цілі. Хто стикався з таким, поставте, будь ласка, знаки оклику в коментарях. Так? До чого це веде? До виснаження. Ну, ви досягли цілі, ви можете пишатися цим, але треба наступну ціль. Треба наступний, і знову ви мобілізуєтесь, знову намагаєтесь, але з кожним разом все більше і більше треба себе змушувати. На жаль, знову ж таки, я зустрічався з такими фразами, я буду зараз казати їх мовою оригіналу, бо це дуже характерно такий маніпулятивно-цільовий підхід для російськомовного і російського коучингу, московського коучингу. Це я зараз не кажу, що там москалі живуть, це в Москві так. Фрази такі: допинаем до результатов клиента. Такие фразы говорили. Поставим цель и пускай он при всех пообещает, что он достигнет. Если он ее не достигнет, я потом при всех его опозорю. Я и буду рядом и просто заставлю тебя достигнуть цели. Як вам такий підхід? Це коучинг? Мені здається, що це примус. Це змушення, це конвой, це гулаг. І я кажу, що те, що ми чуємо, коли таке відбувається, це насправді брехня про коучинг. Бо коучинг абсолютно про інакші речі, про які я розкажу трошки далі. Ну, з іншого боку, країна, яка винайшла гулаг, давайте будемо чесними, гулаг винайшли в Кремлі. Вони знайшли його, от затвердили. Вона на все дивиться з призми гулагу, навіть на досягнення якихось цілей. І давайте тепер спробуємо зрозуміти, а з чим насправді працює коуч? З чим насправді працює коуч?
Я буду зараз намагатися із собою, да, демонструвати той стан, з якого я працюю. От перший стан, да, маніпулятивний, це от я з такого не працюю, але тут поставте лайки, зробіть оце, зробіть оце, а якщо не зробите, буде погано. Да, біль. Стиль примушення, вас вийде, оці розмахування руками, такі переконливі якісь фрази. Ні. Якщо ми подивимось на справжніх видатних коучів, людей, які дійсно вже їм не потрібно доказувати, що вони коучі, так, Мерлін Аткінсон, Стівен Гілліган, Ян Ардуї, там всі інші, багато дуже. Ми не побачимо таких рухів, ми не побачимо таких слів, не почуємо таких слів. Ми скоріш побачимо з'єднаність з собою. Визнання того, що ніхто з нас не є довершеним, але нам усім цікаво було б дізнатися, як стати більш довершеним. Нам цікаво було б дізнатися, яким чином переосмислити себе, ситуацію, своє життя, як розвинути свій мозок, свою свідомість для того, щоб сформувався запит. Увага, коучинг працює не з проблемами, болями, не з цілями, він працює з запитом. Десь в кожного з нас, в кожного з вас є внутрішнє уявлення про те, яким може бути ваше життя. І це не доказ комусь, що ви класний чи багатий. Ні. Це щось близьке до щастя. Сьогодні я своїм студентам в університеті говорив про щастя, читаючи їм курс по коучингу. І ми говорили з ними про практику, якою володіє кожна дитина. Кожна. Коли вона відправляється гуляти. На прогулянку. Давайте уявимо, що зараз ми практикуємо такий глибинний коучинг, таку глибинну практику, як прогулянка. Що ж таке прогулянка для дитини в 4-5 років, якщо вона не знаходиться під контролем дитячого садочка, а просто відправляється в свій двір? Це, по-перше, зустріч з Всесвітом. От є ви і є Всесвіт, де може статися що завгодно, якісь пригоди, щось може статися. Згадайте, будь ласка, поставте мені там в коментарях, я не знаю, там плюси, пару плюсів, поставте тих, хто пам'ятає цей внутрішній стан запиту на щастя, запиту на пригоду, таку цікаву, на якусь подію, яка станеться в вашому житті. От ви виходите в двір, вам 5-6 років, і сьогодні ви будете гратися, ви зустрінете друзів. І ви ще не знаєте, яка буде гра, але це буде обов'язково цікава гра, бо в нецікаву гру діти не грають.
Це обов'язково буде якась пригода, якась подія, яку ви будете пам'ятати, і ви будете потім розповідати батькам чи своїм друзям: зі мною сталося оце. Ось що таке коучинг. Так. Якщо вам вдається, Анна, от вона написала, що вона і зараз в такому стані виходить в світ, то це і є стан, в якому працює клієнт коучингу. Це стан, Аня, в якому ви готові до невідомого, до відкриттів, до самовивчення, до самоусвідомлення і до того, що називається акме-стан, тобто стан вершини. Дитина, коли виходить на прогулянку, ну, вона може попасти просто в будь-які пригоди, в тому числі не дуже гарні, але ми говоримо про такий гарний світ, який захищений, де немає того, хто може образити дитину. Вона йде і вона очікує і прагне чогось такого, що виведе якийсь новий рівень пізнання. Вона навчиться, вона розвинеться за цей день, в неї з'являться нові думки, в неї з'являться якісь нові враження. Тобто це вершина. А завтра буде ще більша вершина, а післязавтра ще. І цей запит на саморозвиток, от з чим працює коуч. От з чим працює коуч. Я не знаю, вдається чи мені донести це, але для того, щоб вам було легше, якщо вдається, поставте там в коментарях знаки оклику, можливо, напишіть запитання, бо цей ефір буде недовгий, мені головне донести оцю різницю, собою донести. До речі, хто помітив, що я в іншому стані, коли я працюю як коуч? Що я інший, я транслюю інший стан. Хто помітив це? Що це не той стан, коли я там маніпулював, що зараз я вийду там і щось зроблю, там ставте лайки. Або давайте поставимо якусь мету, і я такий, правильної дороги йдете, товариші. <laughs> Мені інколи так смішно дивитися на деякі коучі, які нагадують мені пам'ятники Леніну. Я за те, щоб там знести їх не тільки в містах, але й в головах людей. Є інший стан, абсолютно. Це коуч-стан, коуч-центровка, яка дуже допомагає нам самим з'єднатися, щоб наша подія, наша зустріч з клієнтом була чимось більшим. Дала нам якесь наснаження, якесь враження, якесь навчання, якийсь розвиток. І це великий дар працювати коучем. Великий дар професійності створювати такий простір для себе і для інших людей. І жити в ньому. От що мене вабить в коучингу. А для того, щоб ви зрозуміли, дуже проста вправа. Ми починали її робити, коли я розказував про проблемний підхід. Давайте так, знову ж беремо ситуацію, дивимося на неї як на проблему. Відстежуємо, що відбувається з свідомістю.
А тепер давайте подивимось на неї як на мету, на ціль, на рішення. Що виникає? Як змінюється ваше враження? А тепер давайте подивимось на неї як на можливість для розвитку. Не досягнення мети, а саморозвитку і якоїсь, я не знаю, еволюції власної. Це дуже різні стани, різні фільтри сприйняття реальності. Саме з цим і в такому стані працює коуч. Ну що ж, це майже все, що я хотів вам сьогодні повідомити. Цей ефір недовгий, 20 хвилин. Чи було вам корисно те, що я розповів? Чи дало вам це враження, внутрішнє відчуття? Я хотів би зворотнього зв'язку від вас стосовно того, що з вами сталося. Мені потрібно скоріше сформувати діалог з вами, це знову коуч-підхід, ніж щось розказати вам. Скоріш залучити вас у простір, де ви можете відчути свої можливості, ніж підштовхнути вас до покупки чогось, чи якось, я не знаю, там зманіпулювати вашими болями. Я думаю, що ми обов'язково зустрінемось. От ви мене запитуєте, да, коли зустрінемось. В фізичному просторі обов'язково, можливо, в онлайн-просторі. Якщо вам цікаво, то тут внизу написано, де ви можете зустрітися зі мною, якщо ви хочете самі вміти створювати такий простір для себе, для інших, для саморозкриття. І знову ж таки, для вас це вибір. Якщо ви хочете в простір, де ви будете відчувати себе як людина, яка відкриває для себе нові світи, новий якийсь досвід саморозуміння. Оксана, от як можна попасти на навчання? От там наверху є посилання, буде в травні, а внизу, якщо ви бачите, йде строка 26 травня. Можна попасти і такого навчитися. Я запрошую в простір, я не запрошую купити щось, в мене, да, міжнародний сертифікат <laughs> і в мене, і тих, хто буде вчитися, все нормально. Але це так і має бути. Так, звичайно, і будуть люди, які будуть вам допомагати вчитися, і це сертифіковані коучі з великим досвідом роботи. Але це так і має бути. Питання не в тому, хто там буде присутній, чи які сертифікати ви отримаєте.
Питання в тому, якими станете ви. Наостанок я скажу вам те, що сьогодні розповідав студентам в університеті на основах коучингу. Кожного разу, коли ви бачите людину, яка заявляє, що вона коуч, і при цьому починає розказувати, яка вона, вихвалятися там своїми досягненнями, якимось своїми результатами в житті, я відповідаю завжди так: я радію за тебе. Але я дослухаюся до того, що відбувається зі мною. Бо я прийду до тебе не для того, щоб вклонитися тобі як куміру. Я прийду для того, щоб я зміг стати тим, ким я маю стати. Щоб я зміг розвинути, щоб я зміг піднятися. Щоб я пережив своє зростання. Ось для чого я до тебе піду. І я дуже уважний до своїх внутрішніх відчуттів, до своєї внутрішньої екології. І якщо я відчуваю, що якісь слова чи дії порушують екологію, мою внутрішню екологію, можливо, ти гарний коуч, можливо, ти гарний там фахівець з продажів, що завгодно. Але я не буду споживати те, що ти мені пропонуєш. Це не живить мою душу, не наповнює мене силою. Сьогодні сталася дуже важлива подія, до речі. Компанія, яку я створив багато років тому, яка називалася спочатку Тренінг-студія Всеволода Зеленіна, потім вона називалася «Зеленін лабораторія», де ми розробляли різні технології, які стали сьогодні вже відомі на весь світ. Готували людей. Я був таким амбітним, щоб підготувати там тренерів, коучів, які працюють сьогодні від Каліфорнії до Сінгапура, по всьому світу, в Азії, в Європі, звичайно, в пострадянському просторі, в Ізраїлі, всюди. Сьогодні вона перетворилася на Coach Space, такий, да? Зеленін Space. Простір. Простір, який зробить вас вільним і сильним. Це два ключові моменти. Якщо ви відчуваєте волю, да, як свободу і волю як реалізацію, і підсилення самого себе, тоді йдіть вчіться. Йдіть до такого коуча, йдіть до такого тренера. Якщо ви відчуваєте неволю і знесилення, бережіть себе. Бережіть себе, бережіть свій внутрішній простір, бо вас намагаються або психологічно зґвалтувати, або зманіпулювати, або, або, або.
Оце, що я хотів вам сказати. Я бажаю кожному з вас з'єднатися з своїм внутрішнім запитом, відчути той простір, той space, космос, який є у вас, який готовий розгорнутися в щось більше. І в цьому просторі реалізувати себе таким, як ви маєте бути. Спокійно, вільно, достойно. От і все. Дякую вам. Якщо цей ефір корисний, нагадую, що можна їм поділитися, там, передати комусь посилання, щоб людина склала своє враження. Я відкритий до будь-яких вражень, там, до будь-якого зворотнього зв'язку. Якщо я щось когось образив чи щось сказав щось не так, пишіть про це. Пишіть про це, діліться своїми враженнями. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Ваш зворотній зв'язок, який дасть вам саморозуміння, дасть вам внутрішній потенціал. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. В кожного з вас є талант, в кожного з вас є цей внутрішній простір, в кожного з вас є найвища вершина, акме, як вона називається в психології, на яку ви можете зайти і подивитися на ще більші вершини вашого життя. І я бажаю вам цього підйому. Всього найкращого.